У вчорашньому випуску я коснувся теми тисячі гривень від Зеленського. І в мене в коментарях там піднялася дуже велика буча стосовно того, що ось ми, українці за кордоном, настільки зажралися, ви не потребуєте цих грошей, і оце ти отримуєш там купу грошей, і ще тобі 20 євро не вистачило. Тож я спеціально для цієї частини, хто не зовсім зрозумів, про що я мав на увазі, я хочу зробити цей випуск. Тому що це стосується не тих грошей, потребуємо ми допомоги чи не потребуємо ми цієї допомоги. Це стосується сугубо причини розподілення. Чому це так відбувається? Що наше керівництво держави свідомо розділяє українців, котрі проживають в Україні, і українців, котрі проживають за кордоном. Тобто толерує і підігріває тему розбрату. Навіщо це вони роблять? Сьогодні давайте розбиратися з вами разом. В той момент, коли підвищуються податки, а це означає, що ціни на все зростуть. Підвищення податків для економіки – це завжди погано, тому що економіка таким чином охолоняє і економічна активність знижується. І це погано відображається, звісно, на всіх людях, котрі знаходяться в Україні. Це раз. Друге, це ми бачимо оці всі корупційні скандали про МСЕК, про закупівлю дронів. Ось сьогодні вийшло, я хочу вам порекомендувати розслідування Громадського, яке показало, що держава переплатила приблизно 600 мільйонів гривень на закупівлях дронів для ЗСУ. Третє, такі вводні вам даю, так? Скільки це грошей витрачає держава на ось цю тисячу від Зеленського? Значить, вмикаю я калькулятор і ми просто беремо і множимо 15 мільйонів, як зазначалося, нам кажуть, приблизно отримують цю тисячу, і множимо на тисячу і отримуємо 15 мільярдів гривень витратить наша держава наших грошей на ось цю ось акцію від Зеленського. Тобто беремо 15 та, увага, 9 нулів. Я підготувався, так, 9 нулів. І ділимо, щоб ми зрозуміли, скільки це в євро, на 44,6. Тобто наша держава з вами витратить 336 мільйонів 322 тисячі євро ось на цей атракціон тщеславія від Володимира Олександровича. У той час, коли ЗСУ потребує додаткових грошей, волонтери скидаються оці безкінечні збори на все на світі, держава просто витрачає от таку от космічну, на мій погляд, суму, замість того, щоб їх напряму направити на фронт, на перемогу, на потреби ЗСУ. Я не кажу про себе. Головна проблема, котру я хочу в цьому відео пояснити, це те, що оцей розділ людей по таким критеріям зовсім неправильний. Ну, зробіть, наприклад, видайте ці гроші там, перерахуйте, оскільки це буде, якщо потрібно цю суму роздати. Ну, роздайте їх, будь ласка, там, пенсіонерам, інвалідам, військовим та сім'ям військових. Тобто все зрозуміло, ніхто вам слова не скаже. Але коли ви спеціально розділяєте людей на тих, хто в Україні знаходиться, і тих, хто за кордоном, це взагалі неправильно. Тому що ось такий розподіл, не знаю як для кого, але для мене це особиста котра образа від держави в мою сторону. Люди деякі пишуть, що як можна з такою зневагою до держави. А як держава ставиться до мене? Як мені зберегти цю повагу, якщо крім плювків у свій бік від держави я нічого не відчуваю? То якщо не рахувати всіх оцих новин, всіх цих закидів, що я бачу першим? Перше, це паспорта. Гроші взяли, до речі, набагато більше, ніж 1000 гривень, і як риба об лід. Ні грошей, ні паспорта, ні якоїсь внятної заяви, що відбувається, що з ними, коли ми їх отримаємо, чи отримаємо ми їх, що з цими грошима, де вони. Тобто ми для них, в мене таке відчуття, що ми для них як моль, якою вони думають, що можна маніпулювати, а ми не маніпулюємось і ось бісимо їх дуже сильно. Я хочу вам зараз прочитати просто декілька коментарів, що мені пишуть люди, щоб ви розуміли загальні настрої людей, котрі знаходяться за кордоном. Але першим я хочу прочитати такий дуже типовий коментар від жіночки, і який хейт сипеться на нас, на українських за кордоном. Ну да, подфартило выехать на бесплатные харчи и не только харчи в Европу. Теперь можно и носом крутить. Когда сидели в Украине, то хватались за любую помощь от государства. А теперь патриоты получают больше денег. Можно и президента теперь поливать. И о деньгах особо не волноваться. Очень быстро перелицевались и украинские флаги куда-то попрятали. Люди, которые остались в Украине, беженцев тоже, мягко говоря, не любят. Ось таких дуже багато коментарів. Це такий типовий з усіма, ну, все, що транслює, скажімо так, маса, вся ця з України, який меседж, який посил, яку енергію ми відчуваємо від України в нашу сторону. Але що відчуваємо ми, я хочу теж прочитати. Щодо 1000 гривень, українці за кордоном, і, <laughs> до речі, дивіться, хто пише оцей негатив в сторону українських біженців, чомусь на російській мові, а от за кордоном всі чомусь українською розмовляють. От.
Щодо тисячі гривень, українці за кордоном донатять регулярно на ЗСУ та різні волонтерські програми. Ця тисяча в сумі була б, як додати всі тисячі кожного з українця, який за межами, добрим внеском для підтримки нашої армії. Шкода, що про це не подумали в уряді, дуже шкода. Про те, що людей, які виїхали, рятуючи дітей та батьків від ракет, чомусь виділили від всіх, від решти, хто знаходиться в Україні. Просто без коментарів. І цей комент підняв дуже багато лайків. От, і це так, бо, ну, насправді 22 євро тут, ну, погоди нікому не зроблять. І ще раз, цей випуск не про 22 євро, цей випуск про те, що від нас відмежовують від українців, тобто нас вимежовують в якусь окрему групу. Ви вважаєте це нормальним? І я більш чим впевнений, що більшість би з тих, хто дійсно за кордоном знаходиться, якщо б отримали ці гроші, кудись би їх задонатили на армію і все. Тому що ми всі тут прекрасно розуміємо, якщо там може там ті, хто в Україні знаходяться, думають про нас по-іншому, ми розуміємо, що ті гроші, котрі там наші є, наприклад, якісь в Україні, їх не можна виводити з української економіки. Вони завжди повинні потратитись на українські потреби в Україні. І от ще один влучний коментар. З приводу тисячі цієї, то смішно і водночас плакати хочеться. Трагедія в тім, що держава, яка перед загрозою зникнення, яка живе за кошти Заходу і воює зброєю Заходу, яка підносить податки вже певне за горло, в якої війську не хватає просто всього, в якій корупція вже побила всі можливі дна, які були, а безкарність навіть простих чиновників в містечках чи селах є 100% гарантованою. Ця державна влада займається при цьому популізмом і якимось відволіканням уваги від своєї повної некомпетентності, деградованості та відірваності від реальності. Більшого дна вже не очікую. Це дуже сумно. І таких коментарів безліч. Я вам, ну, найяскравіше прочитав, я читаю їх майже всі, тому ви, будь ласка, коментуйте це відео. Мені цікаво почитати, що ви думаєте стосовно цього, стосовно цієї проблеми розділення, умисного, до речі, розділення українців на різні частини. Ти провокатор і ухилянт. Досить куражиться. Президент України тобі не Вовка. Май повагу. Так, Володимир Олександрович мені не Вовка, але це було сказано у контексті Вовкіна тисяча. І я зараз про це розповім, чому так виходить і чому це так називається. І я собі далі думаю, так, в мене ж позитивний блог, потрібно якось позитивно це все упакувати. Але, ну, не виходить позитиву. Ну, наприклад, наші ефективні менеджери підвищили податки, і це стало якимсь шоком для економіки. Вони побачили якісь перші цифри і на це якось відреагували і подумали, що, ну, можна такий інструмент зробити, да, якусь частину грошей, щоб не шокувати економіку, якусь частину грошей вкинути обратно в економіку. І таким чином роздати ці гроші, і вони запрацюють. І це Згладить оцей шоковий ефект від підвищення податків. Теж якби питань немає, і в принципі ці гроші ж можна витратити тільки на якісь потреби в Україні, тобто гроші зі спеціального фонду, і ну це зрозуміло, все, теж питань нема. Вийдіть, скажіть, так і так, ми от вирішили зробити так, ми трошки вирішили крутонути економіку. Але ж ні, бажання нашого президента подобатись, тщеславія Володимира Олександровича сіє оцей розбрат. І, звісно, такі атракціони тщеславія, так, суспільство саркастично на це реагує, називаючи Вовкиною тисячею. Ось і все пояснення, чому це так називається. Це не тому, що хтось не поважає нашого гаранта, президента Володимира Олександровича Зеленського. Ні, але Вовкина тисяча є Вовкина тисяча, тому що це чисто така вада є в нашому президента, як підвищена потреба до тщеславія. До речі, я також хочу сказати, що в нашого президента та в нашої влади є також плюси, є й мінуси. Ось і все. Я сьогодні розмовляю про мінус, який я особисто на собі відчуваю, мені неприємно. Ви знаєте, я спілкуюся з вами досить відверто, і тому мені це неприємно, я відчуваю на собі ось цей от розбрат, мене відокремлюють від України, і мені це не подобається, я про це розказую. Тобто, підводячи ітог, якби нормально пояснили, чому роздають ці гроші, окей, якби питань би не було, якби поділили їх не таким чином, теж окей, супер. Ми за кордоном дійсно не потребуємо цих грошей, але не потрібно ось отак ділити. Це взагалі неправильно. І ще до проблем з тщеславієм у нашій владі, не тільки у президента. Це явно проблеми, так як вам ось новина, наприклад, про телемарафон. Зараз вам прочитаю. Єврокомісія вперше відкрито розкритикувала телемарафон «Єдині новини» у своєму звіті, що є частиною щорічної оцінки країн-кандидатів до вступу ЄС. У звіті Єврокомісія висловила занепокоєння щодо об'єктивності телемарафону та його фінансування з державного бюджету. До речі, Брюссель рекомендує Україні відновити різноманітність медіа поступово, не очікуючи завершення війни. Тому що нашій владі, нашу владу не можна критикувати. От, і до критики вона ставиться вкрай погано, і телемарафон – це зручний момент закрити всі, скажімо так, телевізійні, різноманітність телевізійну. Але це потрібно робити, і вже Єврокомісія про це відкрито говорить. Ось так. І мені ось всі ці дії нагадують, як, знаєте, у малюків, от вони ще не навчились <laughs> керувати своїми кінцівками, і в них одна рука там в одну сторону, інша в іншу сторону. І от в мене от таке відчуття від нашої влади, що з однієї сторони вони нам декларують про те, що, будь ласка, повертайтесь в Україну, ви потрібні, Україні. А іншою вони роблять ось такі дії, як ось це розділення ось цієї тисячі, от що ми, виявляється, якісь інші, або просто нам не видавати паспорти. От за такі я дії кажу. Чи вони там, можливо, нас тримають зовсім за тупорилих імбіцилів, що ми подумаємо: о, треба вертатися в Україну, там дають по тисячі гривень. Тобто, може, вони ось це розділення робили спеціально як мотив повернутися в Україну? Ну за кого вони нас мають? В сухому залишку ми бачимо ліцемірство, зневагу, відрив керівництва від реальності, які почали себе вважати якимись розумнішими і кращими. І ми, ті, хто зараз не в Україні, є зручними об'єктами для хейту. І влада ось такими своїми діями всіляко ось все це заохочує. Ось так.